Футболісти черкаського «Славутича» зазнали поразки в останньому виїзному поєдинку другого етапу. У Тернополі вони з рахунком два три поступилися місцевому футбольному клубу. Таким чином, підопічні Сергія Пучкова втратили навіть теоретичні шанси зіграти в плей-офф.
Матч відбувся на полі місцевої Д Ю С Ш, яке має менші розміри, ніж стандартне. Тому командам потрібен був час, щоб призвичаїтися. До того ж корективи у гру вніс і дощ. Втім, фактично вже перший небезпечний момент призвів до голу у ворота Тернополя. Євген Тарасенко влучно пробив після навісу Захаревича з кутового. Надалі суперники обмінялися кількома небезпечними моментами. Зокрема, у Славутича міг забити Дацюк, а у тернополян – Семенець. Після перерви господарі заграли активніше. Двічі міг відзначитися Полянчук, але захист Славутича ліквідував небезпечні загрози. Та все ж у середині другого тайму тернополяни рахунок зрівняли. Семенець використав простріл із флангу. Щоправда, через кілька хвилин гості знову вийшли вперед. Захаревич вивів сам на сам із голкіпером Михайла Сергійчука, і нападник свого шансу не втратив. А далі були два сумнівні пенальті у ворота черкащан. Спочатку арбітер угледів гру рукою Лобова, хоча м'яч влучив йому у підборіддя. Пенальті чітко реалізував Атласюк. А через п'ять хвилин суддя ще раз вказав на точку, вирішивши, що Тарасенко-старший порушив правила на Полянчуку в межах штрафного майданчика. Атласюк знову був точним, принісши перемогу Ф К Тернопіль три два. Останній тур другого етапу чемпіонату України в другій лізі відбудеться восьмого червня. Славутич удома зіграє зі Стрийською Скалою. Олег Кукса, ВІККА Новини.